Вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри. Христос народився. Славімо Його! Дякую, що ви підтверджуєте, що Він народився, що ви його славите. І ми дуже багато вже з цього приводу бачимо з рекламних щитів, із привітань президента, з друзів наших, листівок різних, меседжів, вайбер, все, все летить вітання про народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я вам більше скажу, дорогі мої, що Слово Боже, всі євангелисти, вони так само дуже широко висвітили цю прекрасну подію, подію, коли прийшов у цей світ Син Божий. І вона дуже актуальна сьогодні для нас. Я хотів би, щоб ми поговорили про цю чудову подію. Зокрема, Лука, він розповідає про зустріч цю Христа і цих пастухів. І я дивлюся, як Бог мудро все це зробив, послав сина через жінку. Ну, ось дивлюся, пані подивилась, поклала око на Дем'яна. Ну, кожен шукає, власне, собі, що дивлюсь, вже, мабуть, ми поїдемо в шістьох додому. Подібне до себе, як воно манить одне до одного. Так і дивіться, і Господь, як можна було проговорити до серця людини, щоб вона зрозуміла, як можна було б спасти, як не втілить Сина Божого е, через Діву Марію. І ми взагалі читаємо, це взагалі історія, яка викликає в нас кучу запитань, знаєте, і ми ж дорослі всі люди, і ми чудово розуміємо, як все відбувається, саме народження, з'явлення. І ми читаємо, Ісаїя каже в дев'ятому розділі: «Син даний нам». І при тому, друзі мої, пророк задовго до народження Ісуса Христа, він каже, син даний нам. І тут закликає він, що ми поклонилися йому. І знаєте, я звертаю увагу на це, на це незвичне зачаття. Нам іноді соромно про це говорити, але ми читаємо, що е, первинною обітницею було те, що діва прийме і народить. І первинною обітницею було сім'я жінки, а не потомство чоловіка. І коли ми розглядаємо як біологічне походження людини, то я не знаю, чи ви знаєте, але носій життя є чоловік. Чоловік дає життя. Він носить життя. І жінка була як діва, вона використана як біологічна колиска, і був зачатий від Духа Святого, так написано, і народився Син Божий. І ми сьогодні, оскільки жінка згрішила перша, що призвело до втрати раю, і це була трагедія у всесвіті, то Бог для того, щоб повернути втрачене, через що воно прийшло в цей світ, через жінку, Бог через жінку повертає втрачене те, що людина втратила в Едемі. Повертає до життя. Жінка в муках народжує Сина Божого для того, щоб повернути те, що ми втратили.
І, можливо, це для багатьох незрозуміло, не хочеться це все прийняти, друзі мої, але Божа конструкція плану спасіння саме така. Бог саме таким чином намагається донести свою добру новину до нас, щоб ми могли її прийняти і отримати це спасіння, і лише по одній причині, бо Він любить нас. І я зверну вашу увагу на Слово Боже, це Лука описує у другому розділі, я прочитаю два вірші, восьмий розділ. У тій стороні були пастухи, які пильнували на полі нічної пори отару свою, аж ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться усім людям. Відома історія, заїжджена, до болі знайома, і ми декілька десятиліть, можливо, хто більше, як декілька, спостерігає цю картину, коли грають ці вистави, коли ми знаємо, коли пастухи ці, умовно, картини зображуються, все це нам до болі знайоме. І ми бачимо, що ця відома історія сьогодні, і Бог вирішив повідомити народження про свого сина такі категорії людей, як пастухи. Я взагалі, коли приходжу до того, як це все могло відбутися, я не думаю, що у плані Божому спасіння це могло відбутися якось взагалі спонтанно. Перш ніж послати свого сина на цю землю, я вважаю, у Господа на небі, так як ми читаємо, прийшли сини Божі і прийшов сатана, була нарада в нього. І ось він із ангелами, і з усіма приймає рішення. Ми посилаємо, виповнився час, ми посилаємо в цей світ сина свого, проста схема, як воно буде працювати, і кому ми першому звістимо, що народився е, Син Божий. І ось Господь у своїй великій премудрості обирає це перше, це пастухи. І ми читаємо, що вони пасли стада, і явилися їм ангели, і сказали: не бійтеся. У тій країні, ми читаємо, були на полі пастухи. І е, взагалі, друзі мої, це ті люди, які відносяться до самого нижчого класу людей. Чи хочемо ми цього, чи ні. Це люди без освіти, зазвичай в ті часи. Це люди, які не мали своїх стадів. Це люди, більше того, вони навіть не мали такої професії, як тесля, як ще хтось такий, що міг би чимось заробити. Це люди, яких винаймали, які нічого, крім як сказати, гей, повернись сюди, будь тут. Оце вони могли вирішити. І Бог у своїй мудрості вирішує таким людям звістить про народження свого сина.
Ми знаємо, що люди е, взагалі по-різному ставляться до цієї всієї події. І якби на нас, людей, е, дати таке оголошення, розповсюдить про народження Ісуса Христа, то взагалі в категорію пастухів ми б віднесли на самий край. Тому що хто їх слухає? Хто їх бере до уваги? Кому вони цікаві? Ці люди пропахші цим пітом вівці. А якщо там козел є, ой-ой-ой-ой-ой. Цих людей чуть хто зна куди. І ми читаємо, що не людина в даному етапі вирішувала питання розголосу, питання е, зяви сина його на цю землю, але Бог. А в Бога інші підходи. Тому що Господь не так дивиться, як дивиться людина. А Євангелія розкриває нам волю Бога. Євангелія нам розкриває, як Бог дивиться. Він каже, блаженні вбогі духом, нижчі духом. Саме з цього контексту походить те, що саме така скромна людина, не горда, не, не войовнича, саме вона здатна прийняти цю добру новину про народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ми бачимо, що Христа часто звинувачували, особливо вже коли Він підріс, що Він їсть із митниками, грішниками. І він сам не, не раз сказав, Лука пише в четвертому розділі, він каже, що Дух Господній на мені, Він помазав мене проповідувати літо Господнє благоприємне. І вбогим духом, він там далі каже, я приніс це спасіння вбогим духом, тим, хто потребує цього. І саме категорія людей, таких як пастухи, саме відчували потребу у Господа. Вони розуміли, що спасіння, яке Бог дає людям, вони самі власнотужки отримати ніколи не зможуть. Люди, друзі мої, взагалі по своєму складу різні, вони різні за своєю професією, за звичками, друзі, але Бог обирає саме таких людей, які б могли стати до прикладу кожному із нас, і розумному, і нерозумному, і освіченому, і неосвіченому. Саме оця несамовпевненість, саме оця несформованість, можливо, саме те, що ці люди найменше досягли в своєму житті щось, і Бог до таких простих людей звертається, таким простим людям Він являється і, і каже: радійте, бо я звіщаю вам велику радість.
Більше того, друзі мої, Матвій описує в п'ятому розділі, він називає таких людей, що вони блаженні, убогі, бо їх є Царство Небесне. Чому, друзі мої? Тому що саме убогість наша, вона відкриває нашу сутність. Тому що саме убогість, вона прибирає гординю, вона дає можливість визнати себе винним. Саме убогість, залежність від Господа, вона відкриває наше серце. І саме це охарактеризовує наше ставлення до Господа. Людина, яка не вбога, яка горда. І більше того, друзі мої, диявол саме цим звів Єву, коли він запропонував їм знати усе, стати таким, як Бог. І вона захотіла це зробити. Це саме не вбогість, а саме гординя. Будь кращим, знать багато, друзі мої. Але ми читаємо, що убогі розуміють потребу у Бозі. І Господь сьогодні до таких з'явився. І ще одна причина, друзі мої, що ці люди, вони е, шукають вирішення будь-яких проблем у Господі. І Бог вирішує і каже, що я зберу і оголошу цим людям про народження свого сина. І не тому, що ці люди щось себе видавали, чи вони щось зробили, чи вони чимось кращі, друзі, а тому, що Бог так захотів, тому що Бог побачив у цих серцях бажання знайти Його. Ось чому і ми сьогодні помічаємо, що біля Христа були рибаки, прості люди, учні, були грішники, були митники, були ті, які зрозуміли, що вони без Господа нічого не варті. Саме ці люди постійно оточували нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Окрім того, ми бачимо, що книжники і фарисеї, вони ходили за ним тільки для того, щоб спіймати його в слові, для того, щоб докорити його. Вони навіть ту жінку притягли до нього, щоб докорити йому, щоб довести йому, як же він буде діяти в ситуації, коли по закону її убити потрібно, а ти кажеш, що треба любити всіх, нікого не вбивати, і як ти будеш діяти? Але Господь то Син Божий, і Він каже, хто з вас без гріха, візьміть перший камінь і киньте в неї. І вони, ми читаємо, що звинувачені власним сумлінням, що, до речі, похвально, що воно в їх пробудилося, розійшлись, і Христос каже, жіночко, де твої ті, хто звинувачений? Вона каже, нема, Господи, іди і більше не гріши. Так сказав наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І ось ми бачимо, що ми сьогодні в церкві. Да, ми навіть не на полі, ми навіть не серед отарі. І в нас є своє відношення до Ісуса Христа. У кожного воно різне. І відчуття потреби в ньому саме і робить різницю між кожним із нас. Саме оце відчуття потреби і визначає нашу духовність і наше ставлення до нашого Господа. Саме це є відмінністю нашої більш святої людини і несвятої. До прикладу, можна багато прикладів вжити, наприклад, коли ми чуємо Слово Боже, коли ми знаходимося в церкві, то ми не листаємо гаджети, ми не, ми не займаємось в думках якимись своїми справами. Ми саме звертаємо увагу до Слова Божого, до того, що Він нам говорить, як Він до нас говорить. І ми бачимо, що у пастухах Господь побачив те, що вони можуть почути. Бог обирає сьогодні отакий дивний шлях спасіння, але він дивний, але він доступний до всіх. Саме він каже, що прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, самодостатніх, гордих, непростивих, немилостивих Бог і не запрошує нас. Люди, які відгукуються на його потребу, вони йдуть за Христом. І ось ми бачимо, що е, коли Господь організував оце народження нашого Господа Ісуса Христа, то Він взагалі про все потурбувався. І я не скажу, що те, що не було їм міста у готелі, то про це Господь не потурбувався. Він зворотній, він потурбувався про те, щоб його там навпаки не було. Щоб Христос народився там, де Він сказав пастухам, ви підете і знайдете дитя у яслях, у жолобі. Щоб син був досяжний саме для таких людей, як пастухи. Тому що в краще місце ці люди не мали можливості прийти і поклонитися. І тому Господь попіклувався про це. Вони були пастухи і увійти тільки могли сюди, друзі мої. І Бог жертвує комфортом Марії, Бог жертвує комфортом сина свого, Бог жертвує комфортом цього е, Йосипа, який взявся прийняти Марію такою, яку Бог його запропонував. Бог жертвує комфортом цих людей заради таких людей, як пастухи, які б могли прийти і поклонитися нашому Господу. Ця історія взагалі про пастухах, про пастухів, дорогі мої, це взагалі, друзі мої, історія про благодать, про безмірну Божу любов, про його щире серце. В цьому весь зміст е, бібліології, догматики. Саме це працює, друзі мої. Саме люди, які не мають ніяких досягнень, які не можуть нічим похизуватися перед Господом, саме таких Господь спасає. Саме до таких це слово звертається, до людей, які відчувають, що вони нічим не заслужили цього спасіння. Саме до тих людей, які відчувають, що вони нічим не краще інших людей. Але Бог проявив милість. Бог продовжив життя сьогодні до кожного із нас. Бог дав можливість нам сьогодні бути тут, на цьому місці і слухати Його Слово. Це милість Його. Це можливість нам подумати про те, куди ми йдемо і хто ми є. І ось слово благодать, благость, Христотис із грецького перекладі означає щире, велике, любляче Боже серце, яке відкрите по відношенню до кожного із нас. І ми сьогодні маємо справу із цим щирим, люблячим серцем. Саме в пастухів і було таке серце. Друзі мої, у їх не було знання закона, у їх не було за плечима закінчення престижних коледжів, у їх не було римського громадянства, у їх взагалі нічого не було. Чим би вони могли похизуватися, сказати, що вони щось досягли, що вони кращі когось. І ось ми читаємо, ангели явилися, і ці люди злякалися, і вони кажуть, не бійтесь. Друзі мої, це потрібно було сказати, тому що кожен із нас би злякався, коли з'явився б їм ангел. І ми читаємо, що він каже, не бійтеся, я звіщаю вам велику радість. І ми бачимо, що так і сталося. Ангели прийшли, звістили цю велику радість. Друзі мої, ангели не могли збрехати, ангели не могли помилитися, ангели мали можливість порівняти і знати те, скуда прийшов Христос. Ангели знали життя небесне, ангели знали життя земне, ангели знали, що приніс Ісус Христос на цю землю і як далі зміниться життя людства. І кожна людина, яка повірує у жертву однородженого Сина, вона не загине, а буде мати вічне життя. Тому ангели і співали «Слава вишніх Богу, а на землі мир, а в людях добра воля». Саме це ангели й донесли до нас, що ми вирішуємо сьогодні своє життя, ми вирішуємо своє спасіння. Сьогодні Бог, е, причина в тому, що із любові до нас посилає в цей світ е, грішний свого однородженого Сина, щоб всякий, хто повірює в нього, не загинув, але мав вічне життя. І ця ангельська новина, вона для нас. Бог хоче спасати нас. Бог не втомлюється робити. Бог хоче сказати, що ця благодать, яку ми сьогодні чуємо, тобто це про це спасіння, яке ми не заслужили, кожен із вас, але Бог пропонує його для нас, і ми можемо ним скористатися. Бог нас любить не менше, ніж свого сина. І в цьому цінність, і в цьому оця скульптура спасіння, оцей хребет, до якого ми долучаємося, де Бог вибудував оцю архітектурну споруду, в якій чітко вказано, що, за чим і як повинно бути. І ми бачимо, що ця конструкція спасіння, вона актуальна і по сьогоднішній день. І ми, читаючи історію про пастухів, як Бог хоче, щоб всі знали, що Він Бог благодаті, як Він хоче, щоб сьогодні кожна людина могла повірити в нього, то це справді величезна радість. І ми радіємо разом із пастухами. Радість – це третє, про що ми говоримо, коли, коли явилися ангели і сказали пастухам: радійте, я звіщаю вам велику радість.
Христа, друзі мої, не можна заслужити. Христа ми повинні прийняти через віру. Ми можемо прийняти його тільки через визнання своєї гріховності. І ось ми бачимо, що саме таким методом Бог намагається зробити це можливим кожному. Відповідно, перефразовуючи до сучасного часу, ми розуміємо, що у цій деномінації спасенних людей може долучитися і такий чоловік, як Никодим, який на початку прийшов, який був вчитель ізраїльський, але прийшов уночі. Чого прийшов уночі? А тому, щоб люди не бачили, що він прийшов, що він така шанована людина, і він прийшов до Христа. І в цій домінації ми бачимо таких людей, як пастухів, ми бачимо таких, як Тесля, ми бачимо простих рибаків, ми бачимо різних людей, які зголосилися піти за Христом, які відчули потребу у ньому. І ось, друзі мої, ми бачимо, що дії пастухів були дуже вражаючі. Написано, що вони кажуть, підемо і побачимо, про що сказали нам ангели. І вони пішли і поклонилися. Ми часто, знаєте, як люди свою радість виявляємо з чимось земним. У нас багато бажань із цим земним, із цим і радістю земною. А ангели розповіли пастухам, у чому радість. Вони, вони вказали на духовне, друзі. Не те, що в нас асоціюється, що ага, нова сукня – це радість, більше трошки грошей – це радість, я, якесь покращення своїх житлових умов. Да, це тимчасова радість, друзі мої. Але ми бачимо, що ангели акцентують увагу пастухів на вищій радості, джерело якої походить від Господа. Тому що, що може сказати людина, яка не розуміє? Ну, народився, так і народився. Ну, воскрес, ну, то й, та й, та й воскрес, а що мені до того? Знаєте, сьогодні для людей це взагалі дико. Люди, які не мають потреби в Бозі, друзі мої. Але Бог сьогодні проявляє свою милість, і через цей приклад про пастухів він чітко говорить до нас, щоб ми могли пізнати його як особисто Спасителя. Що робить Марія, коли вона чує слова ангела? Вона не піклується про своє життя, вона каже, величає душа моя Господа. Вона душа її величає, тому що Бог проговорив до неї, Бог через неї діяв, Бог через неї посилає в цей світ сина, і вона далі не знає, як би її життя склалося на цій землі. І Бог цим самим каже до нас, щоб ми так само раділи, коли ми чуємо цю новину. А радість полягає в тому, що сьогодні, якщо її в нас нема, ми можемо її отримати. Ми можемо звернутися до Господа, щоб Бог дав нам, щоб ми могли пізнати оцього однородженого нашого Господа і Спасителя е, нашого життя. Тому що Бог усе контролює. Він любить нас, і Він сьогодні хоче, щоб ми відчули цю убогість у ньому, потребу в ньому. Бо хоче, щоб ми могли зрозуміти, що десь знайти те, що Він дає, ніхто з нас не може. Але багато людей пробували це зробити. Багато людей досягали багато чого в цьому світі. Але кінець їхнього життя підкреслив те, що це не додало їм радості. Прото навіть Стіва Джобсона, який був мільярдером, який мав величезні статки, про якого говорилося, але він в кінці свого життя сказав, що це все не потрібна річ. Воно не цікаве сьогодні для людини. Коли лежиш наодинці із крапельницею, коли ти відраховуєш, як зникає твоє життя секунда за секундою, тоді людина розуміє, що вона втратила все. Але Бог сьогодні дає для кожного із нас шанс. І, можливо, це так само несподівано, як було для пастухів серед ночі. Вони побачили це сяйво, вони почули цей голос, вони побачили ці сяючі ангели і почули ці слова: «Радійте, звіщаємо вам велику радість». Друзі мої, можливо, і для вас ця радість актуальна була б. Можливо, Бог сьогодні і до вас говорить ці чудові слова. Можливо, колись, коли пройде час і ви цього не зробите, не відгукнетесь, ви будете дуже шкодувати про те, що ви не пішли за Господом. Бо ангели сказали: підіть і знайдіть. Господа, знаєте, треба шукати. До цього треба прагнути. До нього, власне, нам потрібно самим звернутися. Це не можна зробити якось другорядно, за когось, чи щоб хтось за нас це зробив. Це ми повинні особисто прийти до Господа, ми повинні особисто до Нього звернутися, ми повинні особисто відчути цю потребу. І Господь готовий сьогодні відгукнутися на наш запит, друзі. Бо готовий сьогодні пробачити нас, бо готовий помилувати нас, і Він сьогодні звіщає нам велику радість. Я не знаю, можливо, ви належите до тієї когорти людей, які були не вписані у цей сюжет. Тобто ви просто надто заможні, ви просто навіть дуже круті, дуже багаті. І, можливо, ви зовсім не опускалися ніколи до пастуха отари, друзі мої. Але в той же час ми люди, яких створив Господь. І ми так само мислимо, ми так само чуємо це Слово Боже.
І так само воно актуальне до нас, і так само Бог говорить кожному із нас, що і сталося сьогодні, народився для вас у Давидовому місці Спаситель, який є Христос Господь. З дерева, якого зірвала Єва плід, саме туди був прибитий він, до того дерева. І це так само ознака того, що цей гріх переможений, що Бог повернуть хоче нас до себе. Бог не хоче, щоб ми були знищені. Бог не хоче, щоб ми горіли в пеклі і не були там, де диявол і його слуги. Тому саме до нас Слово Боже каже: радійте, я звіщаю вам велику радість. І неважливо, якого дня ми це робимо. Але важливо, щоб Христос народився у нашому серці і був нашим Спасителем. Йому хай буде вічна слава, нашому милосердному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. І ми помолимося, хто має бажання.